Після нещодавної атаки на Білгород-Дністровський місто опинилось на межі енергетичної кризи. Одна з ключових трансформаторних підстанцій зазнала майже повного знищення. Уламки обладнання, пошкоджені мережі та небезпека нових обстрілів. Все це не зупиняє місцевих енергетиків, які вже кілька діб працюють безперервно. Міська влада активно підтримує зусилля фахівців. До відновлення енергопостачання залучено комунальні підприємства та їхню техніку, трактори, вантажівки, генератори та мобільні станції. Усе працює злагоджено в режимі надзвичайної ситуації. Керівник міського центру благоустрій, що надає логістичну підтримку, розповів.
Ми одразу мобілізували всі наявні ресурси, дизельні генератори, паливо, техніку, бригади. Наші водії працюють майже цілодобово, доправляючи необхідні обладнання до місця аварії.
Поки що ситуація залишається нестабільною, але ми бачимо єдність всіх служб і готовність людей працювати до повного відновлення. Це справжнє командне зусилля.
У місті діє режим економії електроенергії. Від сьогодні вимкнене вуличне освітлення. Відключення будинків можливі щогодини, особливо в вечірній період. Пріоритет – об'єкти критичної інфраструктури. Міська адміністрація просить мешканців з розумінням поставитись до обмежень, не створювати паніку та стежити за офіційними каналами інформування. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.